Всім привіт, дорогі підписники нашого каналу. Відремонтували ми прес, відремонтували. Зараз покажемо, що у нас там було. Як ви знаєте, останній раз ми тюкували сіно і у нас зірвало зривний болт. Ну, оказалося, діло було не в болтові, а було діло в голці. Ось ми купили нову голку, а з тої сторони новеньку голку купили. Було діло в голці, погнуло голку. Ну, причин там могло бути декілька. Від сирої маси до того, що щось могло попасти. Якраз в той момент, коли голка йшла на зав'язування вузла. Ну, наскільки ми знаємо, що права сторона в них проблемна. Наскільки ми знаємо. Тому було рішення, заказали голку. Ну і ще трошки помучилися, поки її виставили. Провірили момент зажигання чи запалювання на пресові. Ну, по зажиганню все хорошо було. Виставили, щоб голки, оце туточки, одночасно підходили до цього. Нитку ложить одночасно в оці нитков'язательні. Тобто одночасно виходять нитки і одночасно кладуться в оці канавочки. Це ми зробили. Ну і по пресу у нас там ще є пару причин. Ну, що ми будемо ще робити по ньому. Це вже останнє поле, яке ми тюкуємо. Ще один у нас маленький там буде, там сотих 6-7. Ну десь так, ну до 8 сотих, коротше. І ну, це не поле, це скоріше так, городик. І це вже останнє, що ми на цей рік тюкуємо. І будемо ремонтувати наш прес, щоб він трошки був краще в'язав. Ну, спробуємо, по крайній мірі. У нас у планах убрати ось такі люфти. Ну тут люфт із-за того, що в оцій планочки вже дирку там.
Отверстя.
Ну, давай покажемо, я думаю.
Отверстие.
Да. Отверстие вже розбилося. Отвір. Стало вже не отвір, а стала дирка вже. Щас. Ну, в принципі, видно, що там воно вже розбилося. Заваримо його, потім у нас є ще проблема з оцим люфтом, як бачите, на крючку, да.
На крючку.
І підваримо ці вузлоскидачі, якщо я правильно кажу, як вони називаються, попідварюємо.
Підваримо крючки.
І можливо, ну тут немає, а на цій трошки є.
На тій стороні.
На крючкому самому є там канавка така, теж підваримо, зашліфуємо, уберемо цей люфт. Ну і тут, ну, тут то нормально вроді би. Ну і так по мелочі тут є.
Та ярим. Жабра поварим.
Да, жабра тут у нас, оце що тут прикручені жабра такі, типу як півтруби зрізано, ну вони впливають на рівність тюка.
Рівність тюка.
Ну і там же ж теж на рівні тюка впливає люфт оцей. Тут ось бачите менший, а тут він більший. Ну тут теж розбито.
Застопорив я.
Тут теж розбито.
Тоже наварювати надо.
Тож наварюємо, щоб під діаметр оцього пальчика. Щоб пальчик заставили. Ну і ми, може, не під діаметр пальця, щоб воно менше отакого було. Ну, коротше, щось придумаємо. Будемо показувати, що будемо робити. Помиємо.
Тут повар заварить надо, де.
Да, оці ось повозаварюємо. І тут ми бачили в одного чоловіка там рішення таке хороше він зробив. Із пластикових бутилок попідложував такі, ну, типу цей.
Вирізав той все.
Да. Ну, їх треба декілька з собою возити, якщо, ну, хоча б навіть з пластикові, да, бо воно протирає.
Протер.
Раз замінив, нові поставив, поїхав далі. А що ще ми планували зробити?
Почистить, помазать.
Почистить, помазати, це саме основне таке. І ще ось покажу по цьому, по підбирачу. По підбирачу тут ми треба замінити ці. Як ти казав, вони називаються? Оці як називаються? А? Скати називаються правильно. Оце скати на прес. Позамінюємо їх, подобавляємо пружини, де поламалися, бо за сезон декілька пружин обламали. Ну і так, в принципі, ще зробимо систему розкладання трохи краще. Бо воно у нас зараз погано робить, він багато стояв цей прес. Ну і так, я думаю, вже по пресові буде вже він нормально тюкувати. Перетягнемо нитку по-правильному, бо у нас це ще вона неправильно затягнута. Ну це все на майбутнє, на майбутнє. А так, було оце проблема з цим. І тепер воно одночасно в'яже, зараз ось тюк буде виходить. Раз. Ну оце, бачите, не скинуло. Оце. Зараз воно скине. О. Ну, тюків тут небагато було. Воно було невисоке. І маси, ну, не так вже й багато. Тючки робимо спеціально плотненькі такі. Ну, щоб якась хоч маса. Ну, вони так все одно не дуже важкі. Я б сказав, десь від 7 до 12, ну максимум 15 кілограм. Ну, де 15, там, де це маса більша буде, там ото буде 15. Ну, коротше, це так.
Тюкуємо ми не швидко, на пониженій передачі на першій. Так що ну, такі плотненькі тючки, ще раз повторюся. Ну, а це така в нас проблема трапилася. Спочатку не знали, куди дивитися, ну там на відео видно. А потім вже побачили, що голка. Ну, поки прийшла голка, поки туди, поки сюди, ну, декілька днів потеряли. Ну, чи втратили, як правильно по-українськи. Але нічого, прийшли, голку знайшли. Разом з доставкою нам вона вийшла 1300 гривень. Новою поштою замовляли, щоб швидше дійшло, бо якщо б Укрпоштою, то б десь тиждень би воно йшло. А так за пару днів воно дійшло, та й добре. Ще кажу за соломку, соломка в цьому році вимокша дощами. Ну як солома? Ну, в цілому насіння вимокше дощами. В цілому насіння вимокше дощами. Таке воно світле все. Та й в людей же ж таке саме, так що в цьому році таке. Зате в минулому році взагалі класне було. Жовте таке. Ну, цей рік що маємо, те маємо. Ну тут теж пару десятків тюків буде, я думаю. А, ще в планах поставити вентилятор, якщо знайдемо. Щоб отуди кришку закрили, вентилятор воно, щоб з в'язалки здувало. По-моєму, з якогось там ваза підходить там, то лі восьмерки, я не пам'ятаю. Якийсь чоловік собі ставив. Теж бачили декілька відео, що стоїть вентилятор, так в'язалочка чиста. Чим воно буде плюс? Тим, що буде видувати оту землю, оце все. Бо ви як знаєте, земля ж вона швидко виїдає. Де б воно що не було. Так само як комбайн на сої, так в кукурузі швидко знищується, так би сказати, витирається. Так само і в'язалка. Ну будемо пробувати, шукати десь. Та ну як і їздить, блін.
Ну, скажу, плотненькі тючки. О. Нормально. Ну, насипало тут хорошо, хоч і соломка така маси дуже немає. Але в цілому, ну, плюс-мінус піде. Воно чим невисоке, тим краще. Воно ж тоді і вітром його не так валяє, ну і в цілому ж набагато краще. Так що то так.
Соломку трохи собі, трохи може куплять що. Ну, в цьому році соломи багато. І вона зараз ні по чому. Нас продають, деякі продавали. Та й зараз, мабуть, продають. Ви не повірите, 25 гривень за тюк. Це скільки вона буде, я не знаю, це, ну, там що, солярка безплатна, нитка безплатна. Що там можна за таку ціну продавати? У нас тюкують 15 гривень за тюк, 10-15 гривень. Ну, хто дорожче, ну, коротше, така ціна тюковки в нас. І за 25 продавати. Ну, вибачте мене, а це дешево дуже. Це нитка безплатна в нього, солярка безплатна в нього, за той, хто продає. Привезли йому безплатно, ще й доставка в нього є. Ми так посчитали, що по такій ціні, якщо продавати 25 гривень за тюк. Ну, у нас тюки, правда, не по 5 кілограм. Ну, я ж кажу, от 7 до 12. То це взагалі в мінус тюки виходять. Не знаю, як ви рахуєте, ми рахуємо так. Ну, як бачите, нормально тюкує, запалювання провірили, голки виставили. Ну, трохи помучився з голкою, бо тому що там отож воно, ну, виставить його, щоб воно ніде не торкалося, не чіпляло. Ну, ми з братом, мабуть, ну, таке півдня добрих потратили, щоб усе нормально було, бо таки голку поставили, 1300 віддали і зразу її погнути, ну, теж не хотілося. Могло бути, що цепку перекинуло, та не так воно не в той момент би йшло і било голку. Ну, коротше, причин багато. Я ж кажу, ще нитку перетягнемо. Ну, є, що по пресу зробити, щоб він нормально тюкував. Це все до наступного сезону. Ну, в принципі, ми покажемо ось оцей сезон до зими, весна, десь відео вийде по пресу теж. Так, це ось по луцеркві в нас тут участочок маленький. Ну, сотих 8, 6. Змолотили. Луцерква, як бачите, непогана. А насіння забрали, ну, тобто овес забрали. І все. І чудово. По пресові ми вже розказували, що там же ж у нас трапилося тоді. Якщо не забуду, наголошую, якщо не забуду, то силочку добавлю, що там у нас трапилося. Ну, так, тут така маса не цей, але сипонуло таки гарно. І овес невисокий був. Участок, я ж повторюсь, невеличкий був.
Ну і маси тут небагато. Але для себе ця соломка піде. Пилі багато. Але що поробиш? Люцерка доволі швидко відійшла. Декілька тюків тут буде. Ну, видно, що овес був. По потерях я вітер трохи більше зробив, так тут зерна трохи більше було. Зате чисте було. Наш тракторець. Прес після ремонту невеликого. Сьогодні вже в нас, ой, мабуть, 4 вересня. Да, 4. Це вже останнє пресування. Далі стаємо на ремонт. Ну, в принципі, я вам вже казав, так що. Ще ні одного тюка не випало. Мало маси. В'яже нормально. Буває, там нитку заскакує. Ну то ми зробимо. Я вже знаю, що робити. Забув це відкрити.
Один тючок випав. Откинуло. Зараз відтягну. Не важка солома, так що кілограмів так навскидку 8. Плюс-мінус. Я ж кажу, солома дощом вимочена. Ну, як дощом? У нас же ж перед цим дощі йшли і... Коротше, вся солома, де ми не молотили, це така світла. Ну, вимито всі корисні речовини з неї. Неважна в цьому році солома, але що робити? Що маємо, то маємо. Це он далі, як бачите, там соя одного фермера тут у нас. Таке гарно в нього соя непогана, чиста. Тут у нього 5 гектарів. Зараз ближче підійду, покажу. Вон, бачите, така соя вже на 4 вересня в нього. А тут зеленіше чомусь, не знаю чому. Це теж його. Ну, це наша пендюрка. Так. Луцерквочка, бачите як? Це ми сіяли люцерну і овес разом. Урожайність скажена. Якщо оце так люцерна сходить, урожайність скажена. Тут сипануло так, як ніде не сипало. Так що, хто хоче посіяти люцерну, офігенний метод, рекомендуємо. Люцерна і овес, все разом. Те й те, ось лисиця була. Да, ось він. Какунділь її. Лисиця у нас в зв'язку з війною дуже багато розвелося, так що де хоч. Курей у нас вибрали, не знаю як у вас. Стріляти ж не можна і методів боротьби з ними таких же ж великих дуже немає. Так що тут таке. А по цьому ось бачите яке. Це таке ось. Тут, ну, тюка 3 буде, не більше. Маси немає. Ну я ж кажу, що овес невисокий був. А урожайність гарна. <laughs> Побольше. Тепер тут на декілька років буде люцерка у нас.
О, оце так допорисувалися. На шнурку тянемося. Трохи не допресували, поламалися. Ну, причина там така муфта з'єднувальна. Ну, той, у кого Т-25 є, той знає. Так що нічого складного. Так що, <laughs> така у нас невдала пресовка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого. А, зараз покажу вже, до речі. Зараз. Ось дивіться. Оп. <laughs> Трактор не заводиться. Знаєш, у кого Т-25 є, то знає, що там є з'єднувальна муфта і вона у нас розсипалась. Ну, з мотором все добре, з коробкою теж все хорошо.
Любу передачу.
Да, любу, що хочете. Ну це ж шелестить, то що колеса крутяться. А так, прийдеться насос знімати і болт шукати, там більш за все обірвало болт. Ну я ж кажу, хто Т-25 має в володінні, той знає. Так що ось таке. Ще раз скажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми будемо ремонтуватися. Все, до побачення.